Інтуїція говорить тихо. Ми часто забиваємо голос інтуїції зовнішнім шумом, соціальними мережами, хто що скаже, слухаємо інших, є якісь зовнішні авторитети, але насправді ні. Якщо ми закриємо очі і залишаємося у тиші з собою, ми на наше справжнє бажання точно почуємо тихе так. Справжнє бажання, ми його можемо трішки боятися, але воно нас завжди буде трішки з таким треморком, і тобі захочеться туди йти. І коли ти відчуєш своє істинне бажання, на нього завжди з'явиться енергія та ресурс. Але тут вже інша справа. Якщо твоє істинне бажання – це стадіон, то наважуйся на стадіон. Тому що нам дають енергію виключно на бажання нашого масштабу. Тобто, якщо ти бачиш щось велике, так, почни з одного невеличкого кроку. Поступово, поступово, поступово двері за дверима будуть тобі відчинятися, і ти вийдеш в той масштаб, який ти колись собі побачила і загадала. Але ніколи не применшуй себе, ніколи не обирай те, що для тебе недостатньо. Бо за те, що ми себе подавляємо, будь то у наших бажаннях реалізації, проявленості чи стосунках, ціна дуже велика. Тому що кожен раз, коли ти зраджуєш себе, ти стаєш на крок далі і далі і далі від себе. Краще туди не йти.